Яка модель надання безоплатної правової допомоги є найбільш ефективною? Які структури повинні цим займатися? Та з яких саме питань звертаються миколаївці? Такі питання обговорювали під час брифінгу представники громадських організацій та юридичні консультанти. Так, один з організаторів заходу, голова громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва» Михайло Золотухін розповів, що наразі безкоштовну правову допомогу можна отримати в різних закладах.
Есть центры вторинної безоплатной правовой допомоги, есть система юстиции, которая из, скажем так, из органов власти превратилась в орган сервиса, так могу сказать. За последний год, даже 2 года мы наблюдали, когда резко изменилось лицо облюста.
Заступник начальника головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Інна Фірсова зазначила, що наразі в області при установах юстиції працюють 54 громадські приймальні. Туди городяни можуть звертатися за правовою допомогою.
Це правова свідомість громадян, це вміння правильно підказати громадянину, куди йому треба звернутися, що йому треба робити, допомогти при первинної правової допомозі, скласти скаргу чи просто розказати, що йому треба зробити, а також надання допомоги щодо доступу до вторинної правової допомоги.
Работниками бюро и работниками местных центров проводится просветительская деятельность. Также в бюро и в местных центрах обеспечен доступ до бесплатных онлайн-сервисов Министерства юстиции Украины.
Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН.